Панове, а хто хоче попрацювати на будові в Польщі? Робота проста: укладка газоблока, керамоблока, силікатного блока, перегородки зовнішні, внутрішні. Ну, хто муляр, камінщик, той е, розуміє, про що я говорю. Та робота на зиму, на вулиці, якби я розумію, що не дуже і хороша, ну, але будемо дивитися правді в очі, в Україні теж не солодко і погода <laughs> така сама, фактично. Хто зацікавлений, звертайтеся, пишіть, дзвоніть, контакти всі в описі під відео, в коментарях залишу. От. Зроблю запрошення від своєї фірми. Маєте можливість ще до змін, ці, які наступлять після Нового року, зробити собі запрошення. Ну, <laughs> просто за одне запрошення я працювати не буду. Е, тільки, роблю тільки тим, хто буде працювати в мене. От, і до Нового року є така от можливість ще влаштуватися на роботу, заробляти. Після Нового року невідомо, як воно буде, буде набагато тяжче, будуть сильніше прив'язувати до роботодавця з цими дозволами на працю. От. Ну а хто зробить зараз, хто буде працювати зі мною, то потихеньку будемо виходити і на інші країни. Ви ж бачите, що я на місці не сижу, рухаємося в Німеччині, трохи працюємо. От. Так що, так що хто хоче, кому потрібна робота, хто вміє класти блоки, звертайтеся, будемо спілкуватися. Ну, при розмові все розкажу, які умови, що до чого. Так що краще дзвоніть.